Бактерії.Різноманітність бактерій. Бактерії – одна з основних груп живих організмів. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років термін бактерії був синонімом прокаріотів. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на підставі даних молекулярної системи прокаріоти були розділені на царства – архебактерій і еубактерій. У відділі нараховують близько три тисячі видів одноклітинних е, різних частинних організмів. Форма клітин різноманітна, кульота у вигляді вигнутих паличок, паличкоподібна та інші. Їхні клітини часто зібрані у групи та утворюють колонії на зразок грона, нитки. Серед них є нерухомі та такі, що рухаються за допомогою джгутиків. Бактерії, незважаючи на їх очевидну простоту, мають добре розвинену структуру клітини, яка відповідає за багато їх унікальних біологічних властивостей. Багато конструктивних деталей унікальні для бактерій і не знайдені серед архей або еукаріотів. Проте, незважаючи на відносну простоту бактерій і легкість вирощування окремих е, штамів, е, багато бактерій не вдається випростити в лабораторних умовах, а їх структури часто занадто малі для вивчення. Тому, хоча деякі принципи будови е, бактеріальної клітини добре вивчені та навіть застосовуються для інших організмів, більшість унікальних рис та структур бактерій все ще є невідомі. Більшість бактерій, подібно до тварин, живляться органічними речовинами, тобто є гетеротрофами. Гетеротрофні бактерії складають передовий загін великої армії маленьких бактерій, яким для отримання енергії необхідний кисень дуже багато у ґрунтах та в поверхніх шарах води, особливо забрудненої. Бактерії, які обходяться без кисню, у великій кількості населяють донні поклади водойм, особливо застійних, їх також багато у травних системах різних тварин. Прикладом корисних для людини бактерій, які живуть за відсутністю кисню, є біфідобактерії, а небезпечних забруднених ботулізмом. Кисень пригнічує також розвиток більшості інших хвороботворних бактерій, прибиральників нашої планети. Споживаючи органічних речовин, бактерії частково переробляють їх в речовини власних клітин, а частково розкладають на неорганічні речовини, отримуючи при цьому енергію. Деякі бактерії розкладають органічні речовини в процесі дихання, використовуючи при цьому кисень. Проте багатьом бактеріям для отримання енергії кисень не потрібний. Вони розкладають органічні речовини без його участі, зокрема у процесі бродіння. Важлива роль багатьох видів бактерій зумовлена їх участю у процесах гниття та різних типів бродіння, тобто виконанні санітарної ролі на землі. Бактерії також мають велике значення у коліобу вуглецинка, кисника водню, азоту, фосфору, сірки, кальцію та інших елементів. Багато видів бактерій сприяють активній фіксації атмосферного азоту і переливають його в фунгічну форму, що підвищує родючість ґрунтів. Особливо велике значення мають бактерії, що розкладають целюльозу.
Ціанобактерії позбавлені ядра, здатні до фотосинтезу організмів. Їх колір може бути від майже чорного до синьо-зеленого і навіть червонуватого, але ніколи не буває зеленим. Розмножуються поділом клітин розривом нитки. Живуть вони в різноманітних умовах на згарищах, асфальті, відпрацьованих атомом реакторах, у гарячих джерелах тощо. Шкідливі бактерії живляться речовинами живих організмів, спричиняють багато небезпечних е, хвороб людини: туберкульоз, дифтерію, червоний тиф, холеру. Тваринам сибірку, чуму, е, рослин, бактеріальні опіки, гнилі, рак. Дякую за увагу.